Дарую безкоштовне ноу-хау нашим великим державним мужам, як різко підвищити народжуваність в Україні. Ну, щоб в кінцевому підсумку компенсувати і е, компенсувати з надлишком е, людей, які були втрачені внаслідок війни в тому числі. Треба просто е, за кожну новонароджену дитину батькові давати на один рік е, звільнення від е, призову на війну. От і все. Незалежно від того, яка це дитина, перша, друга, е, третя. Ну, третя, то зрозуміло, людина фактично звільняється від військової служби. Але навіть якщо це перша або друга, народилась дитина, ось, будь ласка, рік, поки цій дитині рік не виповниться, ти маєш звільнення від військової служби абсолютно легально. Вибух демографічний буде просто колосальний. Ну, я просто знаю кількох своїх знайомих, які, в яких народилася дитина. По-перше, наскільки це важливо, щоб коли зовсім маленька дитина до року, щоб батько був біля неї. А по-друге, багато хто реально на це пішов би. На це пішли б. Дуже багато хто не йде, тому що одної дитини недостатньо. В когось взагалі нема дітей, одну дитину заведуть, ну так нікого, ніхто ж нікого не звільнить. Є одна дитина, так само, другу заведуть, теж не звільнить, треба аж третю. А якби можна було, маючи не одну дитину або не маючи взагалі дітей, заводити і на рік отримувати звільнення, дуже багато хто захотів б. Багато таким чином уклоняться від служби, та нічого страшного. Важливіше, що більше буде нашого народонаселення, більше буде молодих. Треба заохочувати людей служити добровільно. Добровільний солдат, мотивований солдат – найкращий солдат. Це вам будь-який командир скаже. Будь-який командир вам скаже, що е, солдата, якого е, силоміць притягнули на службу, він у себе в підрозділі бачити не хоче. Ну, це ж правда. От. Таким чином можна і підвищити народжуваність, і, в принципі, перенаправити акценти на те, щоб більше призивалися самостійно, ініціативно, але для цього, звичайно, ще додатково матеріальні повинні бути стимули. Це окрема розмова. А як зробити демографічний вибух в умовах війни, коли в нас демографічне падіння? Ось, будь ласка.